Шановні члени комісії, переводимо телефони в беззвучний режим і розпочинаємо нашу з вами <clears throat> роботу. Сьогодні ми маємо розглянути матеріали по двох комунальних наших закладах, тобто провести два засідання комісії. І так, розпочинаємо. Так, <clears throat> шановні члени комісії, сьогодні на нашому засіданні присутньо п'ять членів комісії з семи. З поважних причин відсутні Роман Микитюк та Андрій Козюра. Тому є пропозиція розпочати роботу засідання нашої конкурсної комісії. Інші будуть пропозиції? Не буде. Так. Для початку ми повинні затвердити порядок денний засідання нашої комісії. На порядок денного, денний засідання нашої комісії пропоную наступні питання. Перше – про порядок денний засідання конкурсної комісії. Друге – про проведення конкурсу на заняття посади директора обласного комунального підприємства з архівної справи. І третє – різне. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Немає. Тому пропоную затвердити порядок денний за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Одноголосно. І так, шановні члени комісії, як ви пам'ятаєте, сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року розпорядженням голови Волинської обласної ради номером, під номером сто сорок три було оголошено конкурс на зайняття посади директора обласного комунального підприємства з архівної справи. Для участі у конкурсі на зайняття посади директора обласного комунального підприємства було подано документи тільки від одного претендента Апанович Наталії Іванівни, яка і до конкурсу була керівником даної установи. Нам необхідно опрацювати подані документи на предмет їх відповідності установленим вимогам та ухвалити рішення щодо допущення або недопущення претендента до участі у конкурсі. Передаю слово Олені Олексіївні Кузьменко для ознайомлення нас із документами претендента. Будь ласка.
Пані Наталія в повному обсязі подала документи, необхідні для участі в конкурсі. Також е, вона, тобто всі подані нею документи е, відповідають кваліфікаційним вимогам до посади і від, е, на посаду директора обласного комунального підприємства з архівної справи. Відповідно, прошу допустити її в зв'язку з цим.
Так. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб допустити Апанович Наталію Іванівну до конкурсу, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, оскільки документи у нормі, тому я е, пропоную перейти до наступного етапу, запросити Наталію Іванівну і розпочати співбесіду.
Добрий день всім.
Добрий день. Будь ласка, Наталія Іванівна, конкурсна комісія розглянула ваші документи і ухвалила одностайне рішення про допущення вас до конкурсу. Тому зараз ми розпочинаємо наступний етап співбесіду. Надамо вам слово, ви коротенько представите бачення вашої роботи на посаді. Далі будуть запитання від членів конкурсної комісії, потім ми будемо ухвалювати рішення. Будь ласка.
Ну, для початку я би хотіла...
Я, я перепрошую, регламент до п'яти хвилин, так? Будуть інші пропозиції?
А потім, ну, як, дивіться.
Добре, є пропозиція п'ять хвилин на представлення роботи, а потім будемо задавати питання.
У мене ще є питання. Ми е, ні, по, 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 по процедурі, да.
Будь ласка, по процедурі.
Е, ми к- на, ос- на останній чи передостанній сесії прийм- приймали рішення.
Ухвалювали рішення.
Воно тут е, див- ну, не, немає, дивлюся.
Є, є.
Є, є, є план розвитку, є.
План розвитку тут є, бо я його не можу знайти.
Так. Тобто під час співбесіди основну увагу, основну увагу так само кандидат маєте висвітлити взагалі перспективи розвитку закладу.
А де він? Тут? Угу. Дякую.
Ну, два слова для початку про наше підприємство з архівної справи.
Будь ласка.
Воно було створено в дві тисячі другому році. В свій час це було ноу-хау. Такого підприємства по Україні взагалі не було, яке було переведено на комерційну основу по впорядкуванню архівних документів. Е, Наше підприємство надає послуги з- на договірних засадах. В основному це є державні установи, документи яких віднесені до Національного архівного фонду і якими в подальшому фондується Державний архів Волинської області. Е, Підприємство, е, орган- органом управління е, підприємства є Державний архів Волинської області. Підприємство також е, працює на підставі статуту, е, має самостійний баланс і знаходиться на повному госпрозрахунку. Е, По кведах, по видах діяльності це є функціонування бібліотек та архівів. Е, Ну, не буду перелічувати тоді деталі роботи згідно статуту. Е, В основному ми проводимо експертизу цінності цих архівних документів, Е, складаємо описи, робимо історичні довідки, складаємо акти на знищення документів е, установ. Е, Також додаємо довідки про нестачу документів і складаємо акти про е, відсутні документи в установі.
Е, На підприємстві працює ж за штатом сім з половиною чоловік. Це є д- одна посада директор, нуль п'ять ставки – це бухгалтера, е, три спеціаліста-архівіста, які саме і проводять експертизу цінності документів, і три спеціаліста, е, які е, здійснюють технічну сторону обробки документів. Тобто ми маємо повноцінних три групи, які можуть працювати і опрацьовувати ці документи. Е, м, Наш статут нам дозволяє е, розцінки формувати самостійно, відповідно до ринкових умов. Відповідно, закладається туди оплата праці, ну, е, рентабельність, яка п'ятнадцять відсотків, і обов'язкові платежі до бюджету. На сьогоднішній день вартість такої однієї справи коштує десь в середньому сто шістдесят гривень. Е, Для того, щоб ми могли ем, е, працювати і оплачувати всі податки, е, заробітну плату працівників і отримувати прибуток, нам потрібно на рік опрацювати десь приблизно біля п'яти тисяч справ. Е, щ- При е, вартості сто шістдесят гривень це в- доцільно е, переглянути ці розцінки в сторону їх збільшення, тому що вони вже давно не переглядались і треба привести їх е, у відповідність до ринкових умов. Е, Архівна справа є важливою складовою інформаційної та культурної сфери життєдіяльності суспільства, що охоплює наукові, організаційні, правові, технологічні, економічні та інші питання. Відповідно, виникає необхідність в проведенні такого впорядкування е, документів. Постійно також відбуваються реорганізаційні процеси в структурі управління виконавчої влади, органів е, територіальних громад, на підприємствах і організаціях, де і виникає потреба в послугах нашого підприємства. І це треба зробити оперативно і е, все чітко. Ми подаємо документи потім на погодження в Державний архів Волинської області, де е, засідає комісія, експертно-перевіряльна комісія, членом якої і є я. Це робиться для того, щоб ем, була більш тісна співпраця з Державним архівом області, е, так само і установа, по яких ми е, працюємо і впорядковуємо документи, і архівні відділи районних рад і міських рад. Е, Так, для подальшого розвитку підприємства нам необхідно, в першу чергу, вважаю, плановість. Е, Треба складати заздалегідь списки тих установ, в яких має відбуватись експертиза цінностей. Повідомляти такі установи електронною формою про необхідність. По законодавчій базі в архівній галузі установи зобов'язані проводити впорядкування архівних документів. І е, треба складати такий список, м, щоб можна було запланувати, і ця робота була безперебійною.
Також необхідно проводити постійні навчання для наших працівників, тому що постійно змінюється нормативно-законодавча база. Відповідно, це треба доводити до працівників, підвищувати їх фаховий рівень. Підприємство наше надає ще і послуги консультацій для установ і організацій, де ми розповідаємо установам як щодо ведення діловодства та правил архівного зберігання документів. Там же ми і інформуємо ці установи про наші послуги, якими вони можуть скористатися. Вже давно назріла на підприємстві потреба в оновленні матеріально-технічної бази підприємства. Це мається на увазі, в нас є необхідність придбання нового сучасного ноутбука, який би дав можливість більш мобільно працювати, складати оперативніше каталогізацію цих документів. Тому в планах маємо надію, що ми справимось з такою задачею. На виконання рішення обласної ради, яке було прийнято шістнадцятого березня цього року, нам передаються два приміщення. Це будівля архіву на ветеранів двадцять один і будівля архіву на Глушець тридцять сім А, де на сьогоднішній день ще розташований Державний архів Волинської області. Маю надію, що в перспективі ми переведемо як державну установу Державний архів Волинської області до переліку другого типу без проведення аукціону і будемо отримувати дохід від оренди, який, ну, в середньому має складати десь приблизно вісім і шість тисяч гривень. Також на корпусі номер два, це по Глушець тридцять сім А, там знаходяться ем, на даху будівлі комунікації комерційних інформаційних систем, це від Водафона і від Київстара. Також передбачається дохід від оренди, який буде вже як балансоутримувачу надходити на обласне комунальне підприємство, десь в середньому близько чотирнадцяти тисяч. Ці кошти плануємо акумулювати на окремому рахунку, які потім будуть використовуватись для утримання належного стану цих будівель. І хотілося б провести якийсь ремонт в офісному приміщенні, там, де знаходимося ми безпосередньо. Вже в нас дуже застаріла офіс, офісні меблі, які варто було б також поміняти. М, Розраховуємо на ем, можливості від оренди для того, щоб е, провести такі ем, придбання. Е, Разом з тим виростуть і витрати на утримання е, цих приміщень. Буде необхідність додатковій одиниці до штатного розпису підприємства. Це нам м, є потреба в інженерії завгоспі, який буде здійснювати контроль е, самої будівлі, стану будівлі та технічних мереж будівлі. Е, Так, при формуванні планових показників на двадцять третій рік м, підприємство планує отримати дохід в розмірі двадцяти двох тисяч гривень. Розраховувати на дуже великі доходи від нашого підприємства не варто, тому що ми в основному працюємо з державними установами. І на теперішній день, коли країна знаходиться в стані війни, ми попадаємо м, по казначейській службі до е, проплат переліку номер три. Тобто м, я маю на сьогоднішній день ще заборгованість по проплаті за виконані роботи ще з минулого року в розмірі вісімдесяти тисяч. Тобто на сьогоднішній день у нас виходить, що ми практично виживаємо. Е, м, Змінити цю ситуацію поки що не вдасться. Ми підключаємо більш для вп- для впорядкування зараз е, комерційні якісь структури, якісь приватні підприємства е, намагаємось, хоча вони це роблять м, поки що неохоче. Якщо державні підприємства зобов'язані, то такого обов'язку для приватних підприємств на сьогоднішній день поки законодавчо не існує. Е, Плануємо все ж таки е, з часом, якщо ситуація в країні зміниться, додати ще одну одиницю м, до штатного розпису, с- сформувати ще одну додаткову групу експертів. Це дасть можливість більше інтенсивніше працювати е, і таким чином м, могли би збільшити е, дохід підприємства. Е, м, Проведення реклами, вважаю, також є дуже важливою складовою подальшої роботи для того, щоб більше е, підприємств, установ знали про наші послуги. Це може бути і публікації в газетах, це може бути виступи на телебаченні, е, скласти аккаунт в соцмережах. Е, м, І оновлювати постійно сторінку в інтернеті. Підприємство може створити ще додаткову групу, про яку я вже говорила, але навчити таких людей для того, щоб вони проводили безпосередню експертизу, це потрібно, ну, приблизно рік часу не менше, тому що це є спеціалісти вузькопрофільні і е, е, знання здобуваються тільки з практикою. Дуже багато нюансів в архівній справі. Так як ми займаємося все ж таки документами Національного архівного фонду, тому я цілком як кандидат на посаду усвідомлюю свою відповідальність і, ну, буду намагатись, щоб все ж таки архівна галузь на Волині була міцною.
Добре, дякую, Наталія Іванівна. Питання в членів комісії. Будь ласка.
У мене буде два питання до вас. Перше питання стосовно вашої професійної діяльності. Я як пересічний громадянин, мешканка міста, та, поясніть мені, будь ласка, відмінність чи переваги вашої установи порівняно з державним архівом. Тому що от, коли дивишся там на ваше підприємство, на архів, не зовсім розумієш різницю. Всі, всі знають більше Державний архів Волинської області. Це перше питання. І друге питання стосовно господарської сторони вашої роботи. Вам передали приміщення вісім тисяч, чотири тисячі. Державний архів буде у вас орендувати як бюджетна установа. Скажіть, чи не вбачаєте ви, що вам потрібно більше розширювати штати, оскільки питання, наприклад, прибирання державного архіву, ці штатні одиниці заберуться, і утримання такого великого приміщення одного і другого, ну, буде потребувати вам вісім тисяч, ну, не буде вистачати просто на утримання саме приміщення.
Зрозуміло. Ну, по-перше, про е, різницю між Державним архівом і нашим підприємством. Е, Державний архів, він зберігає документи, е, він видає довідки е, з тих фондів, які документи в нього зберігаються. А ми надаємо суд, ми не зберігаємо документи. У нас суто послуги по впорядкуванню. Тобто ми збираємо ці всі документи по всіх установах, і які потім передаються на Державний архів, і вже Державний архів видає довідки. Згідно статуту в нас немає такої можливості, щоб ми сохраняли ці документи і потім їх використовували. У нас тільки послуги і робота.
Ви фактично формуєте архівні справи, правильно?
Так, так.
Друге, друге питання ще.
Друге питання стосовно по приміщенню.
По території, по приміщенню.
Е, В зв'язку з тим, що ми на повному госпрозрахунку, і як я вже говорила, що для нас це буде дуже накладно фінансово витримати таку ситуацію. Е, й, можливо, в перспективі е, ми звернемось по управлінню будинками в обласну раду для того, щоб з ними заключити договір по обслуговуванню от таких от надання таких послуг по прибиранню. Ну, це питання ще треба буде, звичайно, розвивати і детальніше.
Ну, звичайно, тому що, бачите, коли ми будемо зараз розуміти, що у нас в архіві приміщення на балансі немає, відповідно, бюджетні призначення у них на ці речі будуть зменшуватись.
Ну, я з ними спілкувалася, ми прийма- приймали приміщення, то вони сказали, що я, я з ними перепитала.
Так.
Ми хотіли забрати їхнього, грубо, грубо кажучи, головного інженера. Вони сказали, що ні, вони цю посаду все одно лишають, і він все одно буде виконувати свою функцію. А от з прибирання, то тут, звичайно.
Ну, з прибиранням так. Ну, я, я розумію, в якому напрямку мені рухатися.
Ще запитання?
Є, е, д- дійсно, я хочу продовжити питання на рахунок структури, бо ви кажете, що ми надаємо там е, послуги.
Будь ласка.
А як можна на сьогоднішній день, бо, ну, е, суть того, що я хочу сказати, щоб ми наші комунальні заклади і при е, тому, коли ви почали доповідати план розвитку свій, е, м, ви сказали, що м, ви носите і комерційний характер, так? Дивлячись на вашу структуру, так? У вас є директор, бухгалтер, архівіст і архівіст. А хто займається комерцією в структурі?
Я.
Ви займаєтесь. А яким чином?
Я займаюся менеджментом і абсолютно.
Які послуги, де вас можна побачити, які ви послуги на, на, ну, надаєте?
Ну, ми маємо, ми маємо свій сайт, звичайно, але в основному ми, навіть у нас по статуту написано, що ми працюємо з документами Національного архівного фонду.
Чи це на сайті якісь?
Його формує Державний архів області.
Добре, ви сказали суто, давайте по, ком- по комерції.
І... Угу.
Все-таки я перепрошую, що я все, щоб часу не, не займати багато. Е, якщо ви займаєтесь ком- комерційними послугами, має бути прайс.
Звичайно.
Він є у вас. Є прайс, тобто за послуги ваші, які ви.
Звичайно, звичайно. Звичайно, звичайно, в нас ми працюємо по тарифах, розцінках, які ми ці тарифи розцінки погоджуємо з обласною радою. Вон, так, вони формуються відповідно до державних все ж таки розцінок і видів робіт. Ми надаємо ці послуги. На ринку сьогодні такі ж самі послуги надає ще й державний архів, але вони не є системними. Основна нагрузка по впорядкуванню все ж таки припадає на нас. Нас вже, ми працюємо двадцять один рік, нас вже багато знають. І якщо до нас звертались раніше, проходить якийсь певний час, виникає потреба в архівуванні документів і знов набирають наше підприємство, тому що вони в результаті нашої роботи, в принципі, були задоволені, тому користуються і надалі.
<clears throat> Якщо зверну, звертатися до е, і, е, Перевести розмову на цифри, так, то ми бачимо, що у вас фактично на п'ять років, ну, розписаний попередній такий бізнес-план чи стратегічний план, то ви через п'ять років там, ну, плюс-мінус буде дохід там, в розмірі там, двадцяти-тридцяти тисяч гривень. Ну, це по комерції, ну, це ми розуміємо, що це ноль, немає ніякого на обслуговування приміщення.
тридцяти п'яти.
Ми дійсно бачимо, піднімали питання, немає там даже на, ну, по обслуговуванню приміщень, даже на прибирання, так, чи ви по аутсорсингу і так далі. Ну тут це є проблема, тобто хто це буде, ці все-таки приміщення вісім тисяч метрів квадратних, тобто на обслуговування будівель і так далі нічого не передбачено. Я не бачу тут, коли ми побачимо, що воно там, коли вже фізично валитися почне.
Ні, там є недоліки, ми їх актували, і ми хочемо це виносити на майнову комісію.
А де ми їх бачимо?
Ми актували все. Ми виїж...
Ні, але є бізнес.
Нас... Ми створили комісію, два тижні тому ми виїжджали на об'єкт, і це буде питання виноситись на майнову комісію.
Ну добре, але не, якщо ми дивимося, якщо ми дивимося, і тим більше, що ви не, ну, діючий керівник, так, тобто ви там проблему знаєте, то якщо дивитися перспективний план розвитку, а тут я просто, можливо, зараз все не встиг прочитати, а є, щоб ми розуміли, яку суму потрібно на реставрацію даної будівлі. Ну просто, щоб ми...
Для цього треба провести попередню експертизу.
Ну так у вас був час це зробити.
Це треба, це, ні, ще на сьогоднішній день документи не передані на баланс. Я їх маю по приміщенню.
Ні, по приміщенню я маю на увазі, по ремонту приміщення, які там ремонти, щоб ми його зберегли.
Ми тільки два тижні тому його отримали.
А до того, до того ми не, я зрозумів, ми не знаємо так.
Воно було державне. Угу.
Ще поки
Ну, просто щоб ми розуміли, бо, як правило, наші комунальні заклади всі, ну, в такому відрізняються, да, від приватних закладів.
Так.
От, і, і не в кращу сторону. Ми хочемо якби цю тенденцію змінити, так, щоб якщо ми є господарями тої чи іншої будівлі, щоб вони були в належному стані.
ми провели актування. Це...
Приміщення е, архіву на Глуши, це бувши партійне, ну, ком-, компартії, воно ще більш-менш в нормальному стані, до речі, воно напівпусте.
Я розумію.
А вже оце приміщення е, на ветеранів, в зв'язку з тим, із-за того, що там будувалась по бокам новобудова, там дали тріщину сам е, і фундамент, і цей. Його там намагалися стяжками зробити, був проект десь десять, біля десяти років тому, але ну, результату нема. Тобто там ще треба, е, це Волинь-проект має робити проект по, по приведенню тих от самих тріщин.
Ну і, звичайно, я буду звертатись до обласної ради.
То фактично воно на ваших, на ваші
Звичайно, буду
Так.
плечі.
звертатись, до, тому що наше підприємство, ну, з такою проблемою не справиться. Це дуже велика
Тобто спочатку треба розглядати питання виділення коштів на проєктно-кошторисну.
Спочатку треба розуміти суму.
Ну, спочатку П К Д, а тоді вже це.
Да, щоб вияснити. П К Д, так, так.
Добре, дякую.
У вас, якщо те приміщення напівпусте, ви можете розглядати ще питання здавати, ну, комерційну
Я не можу цього
Не можна.
оренду,
робити. Я цього
Архів.
а не, не можна?
не можу робити.
Архів не можна.
Архів є охороняємий об'єкт, і на цій території двох будівель нікого іншого не може бути. Я не можу, та, я не можу нікому здавати додатково в оренду і використовувати, тому що ну, навіть по е, документації технічній там напис-, написано, що це будівлі архіву, і вони приспособлені тільки для зберігання
По законодавству, так? Угу.
Ну, але воно напівпусте на перспективу, це ще ж є роки, щоб його наповнити, те приміщення, да.
документів. Воно буде наповнюватись, так.
Воно з часом наповниться.
Я думаю, що є все ж таки така ідея, щоб розгрузити трошки архів, який на ветеранів, який сама будівля має тріщину, і перенести частину документів, тому що ж це вага, яка, це ж документи, це їх маса, щоб перемістити їх трошки на Глушець тридцять сім, де в кращому стані.
А умови на Глушець тридцять шість для, для зберігання не підходять?
Для зберігання, в принципі, документів вони нормальні.
Там вологість
Там, там абсолютно все контролюється.
Ні, там ніхто грошей не жалів, це ж архів Компартії був, це з обкома туди от носили, да.
Там є система вентиляції, там є пожежна, абсолютно все працює, все для документів. Це є документи Національний архівний фонд. Це не може не контролюватися, і там все в належному стані.
Ще питання?
Ну, скоріше, це треба вже в майбутньому брати, брати одним з пріоритетів, просто щоб розуміти, який бюджет потрібно, тобто зробити Пе Ка Де, і щоб ми розуміли вартість.
Це в перспективі більш конкретніше. Так, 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 так.
і ефективне використання приміщень. Тобто, що переносити?
А по, по законодавству, я ще раз для себе, щоб знати, то не, не може, так?
Ніхто не може, я нікому не можу здавати більше комерції, я ніякої від оренди там не можу мати.
Угу.
Це тільки державний архів.
Угу. Зрозуміло. Ну, це, це важливо. Що.
І земельну ділянку теж, бо там ще є земельна ділянка, але і її теж не можна здавати в оренду.
Угу.
Тож це
Добре.
Дякую.
проблеми є, будемо намагатися з ними працювати.
Дякую, Наталія Іванівна.
Дякую.
Так, <clears throat> шановні члени комісії, переходимо до наступного етапу діяльності, переходимо до закритого голосування. Наталія Іванівна, комісія проголосувала і визнала вас переможцем конкурсу.
Добре, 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 все, дякую. Хорошо. Да, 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 дякую.
Ну, на наступні етапи це буде профільна комісія і потім буде сесія, де буде остаточне рішення ухвалено.
Хорошо.
Тому дякуємо вам.
Працюйте, розвивайтеся.
Працюйте.
Да, дякую.
Так, шановні члени комісії, у нас сьогодні ще одне засідання.
Присутні п'ять осіб. Прошу підтримати порядок денний, а в нас в проєкті порядку денного питання про порядок денний засідання комісії і про проведення конкурсу на посаду директора обласної комунальної установи Волинський обласний молодіжний центр. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Так. Розпорядженням номер сто сорок чотири голови обласної ради від сьомого квітня двадцять третього року також був оголошений конкурс на заняття посади директора обласної комунальної установи Волинський обласний молодіжний центр. <clears throat> Оскільки для участі в конкурсі на заміщення вакантної посади директора обласної комунальної установи Волинський обласний молодіжний центр не було подано жодної заяви від претендентів, то пропоную визнати конкурс таким, що не відбувся. І прошу проголосувати при виз-, про визнання конкурсу такий, що не відбувся. Хто за, прошу проголосувати. Я думаю, в подальшому знову будемо цю процедуру відновлювати і приймати відповідне рішення. Всім членам комісії дякую за роботу.